Доброго ранку. Доброго ранку, і сьогодні я б хотів би а, поговорити про сім'ю, про сімейні стосунки і про те, що в них важливо. В них важливо багато чого, але зараз я розкажу притчу, і мені здається, в ній ми торкнемося чогось дуже важливого. А одна а, сім'я жила дуже довго, щасливо, а, прожили разом дуже багато років, і настав час, коли от, настав час їх золотого весілля. Вранці за сімейним сніданком дружина, як завжди, бере булочку і розрізає її навпіл, верхню частинку вона завжди віддавала чоловікові, а це думає, я так люблю, я собі візьму верхню частинку, а нижню віддам йому. Я маю себе якось побалувати в цей день. А вона віддає йому нижню частинку, і він розцвітає від щастя. Каже, дякую, дякую тобі. Ти завжди віддавала мені цю верхню частинку, я її так не дуже люблю, але мені здавалося, що ти її так, що ти дуже любиш нижні частинки. І тому я от, дякую тобі, що ти віддала мені цю нижню частинку. Ця притча про дві сторони нашого життя в сім'ї. Про те, що як, про те, як важливо слухати свої потреби і свої бажання і говорити про них. А, і про те, наскільки важливо справді дізнаватися в іншого про те, чого він хоче. Бо дуже часто ми фантазуємо один про одного і живемо в світі фантазій. Коли фантазують один про одного дві людини, світ фантазій стає дуже складним і в ньому дуже складно розібратися. Будьте щирі один з одним, говоріть про свої бажання. Добробуту вам і натхнення.